Вітаю вас з перемогою. Дуже важка перемога. Здавалося, що перший тайм фактично контролювали, змогли забити, але на початку другого тайму пропустили необов'язковий гол. Чому такі два різних тайми і за рахунок чого вдалося все-таки вирвати по цьому поєдинку перемогу?
Ну, перемогу ми здобули в першу чергу за рахунок майстерності наших гравців, тому що вона, ну, переважає значно, ніж у суперника. А чому так важко? Тому що вчора була дуже важка у нас гра на Кубок України проти Луцького Любарта. І дуже багато віддали і сил, і емоцій, і тому так, так сьогодні вийшло.
Чи міг вас, чи зміг вас здивувати суперник в цьому поєдинку?
В принципі, ні, тут більше ми самі себе здивували. Ну, не зовсім ми були готові до цієї гри. В першу чергу, я ж кажу, що емоці... емоційно. А, а вже там потім прийшлося діставати якісь резерви, тому що, да, суперник молодці, вони налаштовуються на кожну гру і хочуть здобувати перемоги, набирати хоча б якісь очки, тому що нуль в таблиці, які в них зараз є, їх більш ніж мотивує. А, ну, а нам вже, я ж кажу, що із-за вчорашньої гри дуже було важко перелаштуватися в першу чергу на, на сьогоднішні баталії.
Слід відзначити і голкіпера вашої команди, який раз по раз і рятував вашу команду в тих моментах, які потрібно було.
Да, це дуже добре, що Ден сьогодні дійсно видав непоганий матч, і навіть той гол, який був пропущений, він був пропущений з рикошету, там не його вина зовсім. І дякуючи йому, це також ми сьогодні здобули залікові три бали, і дуже важлива для нас перемога.
Дякую.
Дякую вам.